Добрий день, друзі! Як я скучив по вам, по всім, стільки часу нічого не було. Але спочатку я буду розказувати про майбутнє в email-маркетингі, в галузі, яка майже, ну, дуже-дуже повільно змінюється. І взагалі це така... Слухай, це, як завжди, не актуальна презентація, але це таке. Як завжди, ми коли обговорювали Женю, яка має бути доповідь, і я кинув 6 варіантів. І Женя такий: о, мені все подобається, але давай зробимо так. Ти розкажи про майбутнє, в тебе є 20 хвилин, і щоб все, що є в тих доповідях, які ти мені ще надсилав, щоб просто всі 20 хвилин, ти ж зможеш? Я спробую. Дуже коротко. Про мене. Я у минулому я розробник. Тобто все, що я робив, я писав код. В якийсь момент ми створили продукт, тобто я став підприємцем, продукт для маркетологів, тобто багато людей у світі думають, що я маркетолог, але ви знаєте, які розробники-маркетологи, і навпаки. І як результат ми зробили три продукти. eSputnik – це система автоматизації маркетингу, все, що треба там відправляти, e-mail, SMS, mobile. Є окрема система Stripo, більше ніж мільйонів користувачів у всьому світі, це редактор листів. І Claspo, наш новий продукт, різні віджети, попапи і так далі, дизайнери і так далі. Тобто, це коротко про мене, а десь вже 6 років тому, майже на цій сцені тут на iForum, я розповідав про те, чи штучний інтелект змінить нашу індустрію настільки, що маркетологів не буде. Ну, ви розумієте, наскільки це не дуже благодарна історія розповідати. Вже 6 років пройшло, у нас роботи ще набагато більше, і так і буде, і штучний інтелект нам буде допомагати. Але ми про тренди. Сьогодні я спробую розповісти, що у індустрії коїться у світі, бо якщо подивитися там, не знаю, на 15 провідних експертів і що вони кажуть про тренди, вони навіть не пересікаються. У кожного якісь своє бачення. Потім про що, як повернутися, Добре. Потім про те, що коїться в нашому на українському ринку, і про моє особисте бачення, що зміниться в нашому житті от у майбутньому такому, у найкоротший термін. Тобто, перше, що змінилося, що драйвить зміни у світі? В світі це пандемія, тому багато процесів змінилося. Наприклад, account-based marketing, який був дуже популярний, не працює вже так, бо не можна зустрічатися з людьми, бо системи починають працювати по-іншому, люди вже не виїжджають на якісь там зустрічі, люди працюють, і там вебінари, все працює по-іншому. Тому це точно змінило маркетинговий простір. Економіка і пресінг на канали Direct, на маркетинг все більше і більше, тому змінилася аналітика, ну і регуляція. Там всякі кукі, ви всі багато чули про це, і регуляція від Apple. Є дослідження від Oracle, які взяли там 4 роки, питають у провідних експертів 26 основних трендів, що більше всього впливає на їх бізнес і чи вони втілили це все в свій бізнес, і все оці квадранти намалювали, і ви можете подивитися, самі знайдіть таке дослідження. Але основні історії, що там постійно є основні тренди. Персоналізація номер один. Ну, що таке? Ну, це популярно. Сегментація і автоматизація – це найбільші тренди, і про них ми не будемо розповідати, бо це очевидно. Але з'явилося AI, і це теж очевидно, бо це хайп, всі про нього кажуть, ніхто не вміє з ним дійсно працювати в email-маркетингу. Омніканальність, безперечно, теж кожен рок ми про це кажемо, і аналітика. Аналітика змінилася, бо open rate, я не знаю, наскільки ви всі знаєте про email-маркетинг, але email-маркетологи зазвичай їх наймають, щоб вони змінили lifetime value, а вимірюють open rate. Це така історія, яка хибна, це так не можна робити. І зараз, коли Apple завантажує всі зображення, метрики вже не такі чесні. І тому треба змінювати аналітику. І модульний дизайн, я про це розкажу. Але у нас є такі зміни, які нівелюють всі ці тренди всесвітні. І основне, це було сильне падіння, і всі такі: Так, маркетинг нам не потрібен, тому що ну куди про маркетинг, нам би взагалі вижити?" Але дуже швидко почались відновлюватися. І відновлюються вже на рівень, коли зараз, тут мав би бути графіки, просто не актуальна трошечки презентація, яка показує, що за 2 роки у тих клієнтів, у яких ми трекаємо продажі, вони поновилися за 2 роки повністю, продовжують зростати і продовжують зростати швидко, тобто жити будемо. Почали втілювати більш, коли була пауза, коли приходять, мені це знову потрібно. І починають робити вже те, що на рівень вищий, ніж раніше. І це теж надихає. Ну і, звісно, переходять з там різних цих систем для того, щоб війти від Ерефії і щоб сплачувати в гривні, щоб диверсифікувати доходи. Це є такий тренд. Багато хто почав використовувати українську мову. Я пишаюсь тим, що, вибачте мене за мою українську, ніколи не розповідав раніше, але ці 2 роки, слава Богу, забув російську і не вивчив ще українську. Тим паче, українські компанії вже їм тісно, вони розуміють, що тут криза і дуже багато хто починає на глобальний ринок. А це значить підтримка багатомовності, локалізації, всього іншого. І змінюються і маркетинг-механіки, які вони використовують. Користувачі перейшли з Gmail, з тих, що вони там на неї формі пом'янути всякі Mail.ru, в Gmail і наші локальні домени. Це теж змінює правила доставки листів. І ми, як маркетологи, не можемо вже спілкуватися зі своїми користувачами так, як раніше. Тому що раніше, вау, у нас скидка, купуй дві, третя безкоштовна, типу, йди відпочивай на пляжі, всі туди. Зараз ми вже так не можемо. Тому змінилися всі комунікації і тренди про тому, як ми продаємо, переросли в партнерство. Типу, там, підтримуй того, хто тут, підтримуй, щоб ми донатили. Зовсім інші наративи. Ми вже не так. Це все змінилося, і через це змінилися і тригери, які ми робимо. І я дуже бачу, що сильно змінився тренд. Якщо раніше казали, в mobile всі пішли. І mobile – це значить, що мою веб-сторінку чи веб-браузер більше використовують з мобільного девайсу, це все ж таки був веб, адаптований про mobile, то зараз я бачу великий тренд того, що маркетинг-механіки починаються втілюватися в мобільних додатках. Раніше мобільні додатки і маркетинг в них – це була відповідальність розробника. Ну, тому що розробник, коли там що відправити, а маркетолог просто дає завдання. А хто такі розробники? Це ті люди, які не можуть знайти спільну мову зазвичай з маркетологами, і навпаки, вони кажуть, ми поставимо в наступну ітерацію, там, ти не вмієш ставити завдання і так далі. І все втілюється дуже повільно. Зараз всі ці механіки, які раніше були в e-mail, під відповідальністю маркетолога втілюються. Ну і збільшується, це така вже технічна історія, альтернативних ідентифікаторів. Раніше ми казали, що це одна і та сама людина, якщо в неї співпадає телефон. Зараз багато хто взагалі поїхав, змінили телефони, і потім з'явилися ще й e-mail. Тобто, якщо в нього e-mail, це одна і та сама людина, а з мобільними додатками, а з токенами. І все більше і більше ідентифікаторів, які почали групувати і використовувати внутрішні ідентифікатори системи, які передають всякі, ну, наприклад, в eSputnik для того, щоб робити сегментацію, аналітику і так далі.
Але зараз моє бачення, що змінюється у світі і буде продовжувати змінюватися. Перше – це роль. Хто такий email-маркетолог? Вона дуже чітко, якщо буде цікаво, у нас вийшов подкаст на нашому каналі, знайдете самі, з Prom.ua. Вони казали, як marketing unit перетворився в product unit, коли вони business unit, коли вони ставлять задачу розробнику, коли вони думають не про open rate і канали, а про втримання як загалом, коли вони впливають на зміну свого продукту, на позиціонування. Це набагато більше, ніж людина, яка тихонечко сидить там на маркетинг-зустрічі, її останньою питають про те, як воно буде рухатися далі. І мені здається, це нестримна трансформація, особливо у продуктових компаніях. Наступне – це роль системи. Як система змінюється? Якщо раніше це було, ну, система, як eSputnik, як багато інших, що вони роблять? Вони створюють простір для того, щоб маркетолог мог сказати, що робити в який момент. Тобто слідувати інструкціям маркетолога. Але життя все складніше і складніше, треба і там офлайн, і онлайн, і такий тригер, як він конфліктує з іншим, і багатомовність. Важко вже сказати, що робити. То зараз системи перероблюються на те, що ми кажемо йому: йди туди. І це йду туди. Бачите, тут цілий слайд був присвячений Marketing Evolution, а зображення немає. Але я вам все одно розкажу, як рухались системи. Спочатку це було ESP, три букви. Це система, яка вміє відправляти Email Service Provider. Ви туди кажете, ось меседж, ось людина, відправити. Потім воно почало трансформуватися в Marketing Automation систему. І всі такі: це нам замало, ми хочемо, щоб були якісь цепочки, 2 дні почекати, перевірити умову, відправити інший канал. Marketing Automation. А потім почалась нова ера трьох букв. Це CDP, Customer Data Platform. І кожна поважаюча себе система починають казати, що ми Customer Data Platform. Це значить, що ми збираємо дані зі всіх каналів, значить, ми їх ідентифікуємо, до якого контакту вони відносяться, ми вміємо сегментувати, використовувати якісь AI для персоналізації, а потім відправляти в різні канали. Це CDP, це найпопулярніша історія. І мені здається, що зараз наступний крок – це Goal-Driven CDP. Якщо сказати, як автівка, як спочатку це було, умовно кажучи, самокати, а потім воно розвивається до того, що є автівка з автономним цим двигуном. Системи движуться туди, що вони все складніше, а використовувати їх все легше. Тому що зараз можна, ну це вже не таке вже далеко майбутнє, просто картку, точку вказати, і воно доїде. Чи можемо ми зробити так, щоб в системі воно кудись доїжджало? А, до речі, є слайд про це.
І для того, щоб це теж загалом працювало, з'явилася така історія, як омніканальна взаємодія. Це не просто відправити в різні канали, бо вони в нас є. Є mobile, є SMS, є там e-mail, є і так далі. Це як CDP, да? Збираємо дані, потім втілюємо AI. Ми багато людей залучуємо до цих процесів, щоб воно все працювало. Але ми витрачаємо на це гроші і використовуємо тільки в e-mail. У нас є клієнт такий, говорить: "Вау, ви так багато всього зробили, все працює, як масштабувати?" І ми дивимося, тригера ходять, все нормально, але втричі краще ми не зробимо. Ми зробимо там на 10%, на 15%, бо воно вже класно. Але потім дивимося, а люди, які відкривають e-mail, у них це на 15%, бо більшість в мобільних додатках. А чому ті самі тригери? Вже є дані, є сегментація, все налаштовано, потратили гроші просто в інший канал не додати. Бо це відповідальність іншого відділу чи щось таке. Тому омніканальність, вона стає різною, тому що ніж більше каналів, це просто точки дотику контактів. І нам треба всі ці механіки умні застосувати для кожного каналу. І воно приходить до розуміння багатоканальності ще як це не просто там який web push чи e-mail, це mobile додаток і веб. Зазвичай їх розділяють, бо різний відділ. Це онлайн і офлайн. Це ті самі контакти. Я купую і офлайн, і в онлайн. І сегментувати і активувати мене треба однаково, цілісно. Чи це там оптові історії і рітейл. Це якщо у вас така історія, як маркетплейс, це ті, хто мерчанти, і ті їх кастомери і свої кастомери. Чому вони розділяються? Це теж омніканальність. І KPI-трансформація теж є. Якщо раніше, і все ще у деяких компаній, якщо ви серед них, це треба змінювати. KPI – це про компанію, покинуті кошики, давайте оптимізувати. Welcome цепочка, давайте оптимізувати. Чи там retention, ну якийсь там reactivation. А треба оптимізувати шлях користувача з моменту, як він прийшов, від початківця до лояльного. І там зовсім інші конверсії. Нема значення, скільки кампаній різних для нього будуть відправлені. Важливо, як швидко і як надовго він залишається з нами. Для цього зовсім інші аналітики. Наприклад, тут нічого, я так розумію, не зрозуміло. Видно, мене попереджали, що не треба маленького тексту, бо нічого буде не видно. Все видно. Тобто Є, ви привлікаєте людей, ви знаєте, скільки грошей на це витратили, скільки вам залучили на цьому етапі, скільки переходять з одного стану в інший, і як багато утримується, який потенціал сегменту. Можна подивитися, скільки в цьому сегменті тих каналів, яких ви ще не долучаєте, порівняти з бенчмарками. Це інше життя. І саме в такому житті, коли ми автоматизуємо Customer Journey, можна змінити то, як система працює, бо системі більше не потрібно follow instruction. Потрібно, щоб маркетолог казав: ага, мені людям на цьому етапі життєвого циклу є такі меседжі для нього, такі повідомлення, такі тригери, такі важелі. І просто накидати їх всі. Зараз система за допомогою AI може обрати, з якою частотою, в який канал, на які бюджети відправити. Це вже задача, яку точно ми будемо вирішувати в цьому ближайшому майбутньому. Наступна – це теж в процесах, як люди приходять для створення e-mailів, якщо ми кажемо про e-mail. Якщо раніше люди створювали і обмінювалися шаблонами листів, то зараз частками. Так як 10, 20, 15 років тому, коли робили веб-сайти на WordPress, пам'ятаєте? І я бачу, що дехто з вас пам'ятає, чоловік 10, мабуть, цій аудиторії, що було 15 років тому, код HTML був змікшений з PHP-кодом. І він такий, що нормальна людина не може писати сторінки. Тоді вони сказали розділити код, зробити якісь модулі так, щоб можна було творити шаблони без розробника і просто натягувати їх. Така сама історія може бути і з e-mail. Коли ми з шаблонів використовуємо модулі, там теж еволюція. Як змінилось воно? Раніше, щоб відправити класний лист, був HTML. Потім зробили, ну, треба код знати. Треба зробити редактор, як в Gmail, де, ну, там, Ctrl-B, bold буде і так далі. Просто редактор. Потім зробили блочний редактор. А зараз наступний, коли ми вже створений дизайн, якщо тут є дизайнери і робили для маркетологів, ви маєте розуміти, що вони ніколи не можуть зробити, що ви хочете, а ви не можете дати маркетологу, бо він зламає. От модулі – це така історія, яка гарантує, що нічого не буде зламано і буде перевикористана і зразу в раз. І наступний крок. Скільки слайдів в мене якісь пусті виходять? Ну добре. І наступний крок – це модулі як філософія. Що це таке? Це значить, коли, окрім того, що модулі – це швидкість, це таке consistency, як, ну, однаково для всіх компаній, є якийсь стиль. Це ще така історія, коли ви можете змінювати листи одразу всі. От прикиньте, у вас є там 40 тригерів, і вам сказали, я люблю цей приклад, під Новий рік шапочку додати в лого.
Змінити кожен e-mail, наприклад, хвилина, перевірити 2 хвилини, хоча це 10 хвилин. Помножити на 40, а потім після сезону змінити знову. Ніхто цього не хоче робити, це фігня якась, яка демотивує працювати. А модулі, ви можете сказати, змінити дизайн і змінити во всіх листах. Дуже швидко. І багато чого. Але основне, що змінюється, що в листах можна буде творити такі речі, які раніше ми не хотіли витрачати часу. Наприклад, гейміфікація в листах. Наприклад, зробити ми зараз... Я краще скажу, тут було в оновленій презентації QR-код, але ви знайдете на сайті stripo.email книжку про гейміфікацію в листах, коли можна створити щось таке, що треба рік кодувати, за 5 хвилин перевикористати, налаштувати для себе, тому що це модуль, який конфігурується для вас. Можна робити різні ігри, а ігри в листах, вони покращують engagement, покращують те, як люди взаємодіють з вашим листом. Опа, а в мене і час майже закінчився, а я на самому цікавому про AI. AI, 40 секунд, Жень, можна? 40 секунд я закінчую. Наприклад, як люди використовують AI? Зараз є Generative AI, нова історія, і є AI Machine Learning, коли там рекомендації і так далі. І зараз дуже багато Generative AI. Як люди можуть швидко оптимізувати subject line? Заходиш, наприклад, в Stripo, пишеш, і він тебе по правилам Чалдіні, хто не знає, дає варіанти. Ви дуже швидко їх прискорите. Коли ви пишете текст, ви можете швидко його спростити, там, виправити помилки, перекласти, там, зробити багато чого. А це статистика, яка показує, що більше використовують. А я вам дам презентацію на слайд eSputnik, і я вам там все розповім, і дуже багато можу додатково додати. Там були жарти, але жарти теж біля нашого стенду. Тут все серйозно, тому що iForum. Дякую вам.